Від психологічного здоров'я до фізичного, точніше, до важливих навичок надання домедичної допомоги. Для довідки, у мирний час прибуття швидкої в середньому становить двадцять хвилин, а протягом перших двох-трьох хвилин постраждалий може втратити критичний об'єм крові, що призведе до летальних наслідків.
Саме тому вміння надавати першу допомогу надважливе для кожного дорослого і дитини, а надто в умовах війни. І тому разом з командою FAST, котра займається тренінгами та навчанням з надання першої медичної допомоги, щовівторка опановуємо нові навички.
Раді вітати нашу експертку, інструкторку з першої допомоги FAST Наталю Бойко. Сьогодні будемо не лише говорити, а й практикувати, як надавати першу допомогу постраждалому без свідомості.
Доброго ранку!
Доброго ранку, пані Наталя.
Вітаю вас.
Пані Наталю, як зрозуміти, що людина без свідомості, що вона жива, але от без свідомості?
Ну, по-перше, дзеркальце, да, якісь там пір'їнки,
Дзеркальце притуляти, я не знаю, що там іще. Пульс, да, пульс.
Телефон.
да, щось, да, телефон, да, є ось ці всі моменти. Але давайте почнемо з самого просто початку. А, взагалі, кому потрібна допомога? Да? Умовно, ви йдете десь в парку і бачите, що лежить людина. Чи потрібна їй допомога, чи вона є без свідомості, чи в неї якийсь є невідкладний стан, ми не знаємо. І перше, найпростіше, що ми можемо зробити, це звернутися до людини голосом. Ви мене чуєте? Чи вам потрібна допомога? Людина може вам відповісти і сказати, да, ой, мені щось погано, побудьте поруч, поруч зі мною, або викличте швидку, або може вам не відповісти. І ось тут вже є підозра, що щось, напевно, не так. Але ми все одно не можемо поки що сказати, що ця людина точно є без свідомості. Чому? Тому що людина може просто ді-, реально відпочивати в парку і спати. Або, наприклад, вона є в навушниках, або в неї є, можуть бути вади слуху, да, як варіант. Тому наступний крок, який ми робимо, це перевіряємо на дотик, але таким, знаєте, соціально прийнятним жестом, тобто ми не будемо коцати людиною ножкою, да, там бити її по щоках чи щось такого робити, це варварство. А, знаєте, у нас є такий, е, поширений жест «передайте, будь ласка, за проїзд». Знаєте, тому ми можемо підійти обережненько до людини, е, з боку її обличчя, бо якщо вона в свідомості або вона просто спить, вона відкриє очі і просто побачить, що ви до неї наближаєтесь.
Так, так.
Да? Е, ви можете підійти, стати на одну колінку і просто її потрусити за плечі. Оце ми говоримо про перевірку на дотик.
Угу.
І от якщо людина вже не реагує на дотик, тут ми розуміємо, що людина дійсно є без свідомості і треба з цим щось діяти. І перше, що треба зробити, це викликати швидку. Бо втрата свідомості, незважаючи на причини, це є сто відсотків виклик швидкої. А далі після цього нам вже треба перевірити, чи ця людина, умовно, скажімо так, жива. Да?
Угу.
З приводу того, у нас є так зване коло життя. А, це свідомість, це дихання і кровообіг.
Тобто, умовно дивлячись на вас, Іра, я можу сказати, що ви точно в свідомості, бо ви розмовляєте, ви дихаєте, бо ви розмовляєте, і навіть я не перевіряю у вас зараз пульс, я точно знаю, що він у вас є.
Так. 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 Є.
сто відсотків, да.
Є.
<laughs> Да.
Є.
Тому ми будемо далі перевіряти людину на ось ці ознаки. Свідомості в неї точно немає, мінус один. Да? Далі наступне. Чи перевірити в неї пульс, чи перевірити, можливо, дихання. І отут є такий нюанс. От скажіть, Денис, коли останній раз ви комусь міряли пульс?
Останній раз міряв пульс, це було в позаминулому житті.
Да. В позаминулому, Іра, ви?
Щойно собі е, вимірювала.
О, бачите, да. І, і не знаємо, чи наскільки правильно ви це зробили, правда? Чи знайшли правильно цю точку.
Ні, ну я знайшла все правильно.
В Європі було проведено дослідження серед медиків, і виявилося, що навіть медики не вміють правильно виміряти пульс. Тобто ця, це
А в чому, в
Серйозно?
така...
чому була їх помилка? Як вони...
Вони або неправильно його знаходили, або неправильно інтерпретували оці дані.
Рахувала.
Да, абсолютно вірно. Тобто правильно це зробили ті люди, ті медики, які постійно з цим стикаються. Хто працює в реанімації, там, анестезіологи і так далі, і так далі.
Або терапевти, педіатри, які міряють.
Да, тобто ці люди, які не роблять це постійно, не вміють цього робити правильно. І тому для нас, як для цивільних, які це роблять частіше, ніж ніколи, скажімо так, да? <laughs> нам не рекомендується перевіряти пульс, бо, скоріш за все, а ви знаєте, що знаєте, в стресі, да? Комусь потрібна допомога, серце бухкає, починається ця тахікардія, і ви можете покласти так пальчики на стіл, на стіл і відчути свій пульс там, де його насправді немає.
І почути своє серце?
Та мені здається, що ще й цивільні не знають, скільки має бути пульс, скільки
О, да,
Ні, тут буде за радість
ударів має
да, тому то ми ж ми
просто, що пульс є.
бути.
щось, щось знаємо, але не знаємо, як воно має бути по-правильному. Тому оця навичка перевірки пульсу, вона є специфічна для тих, хто вміє перевіряти, а для цивільних рекомендується перевіряти дихання.
Угу.
Дихання. І тут ми пам'ятаємо про це дзеркальце, про пір'їнку. У вас є пір'їнка в когось в кишеньці? В мене з собою немає.
Але дзеркальце в жіночій сумочці є.
Та й, телеф...
Є, і навіть є телефон, але є, є певні, є певні проблеми.
Та й телефон. Та, екран телефону, який, який буде, не, не буде вімкнений.
Дивіться, по-перше, сучасні екрани мають олеофобне покриття.
Так.
Тут просто немає цієї пари.
Да.
Дзеркальце. Окей, уявімо собі, що є вечір і темно. Чи побачите ви цю пару від дзеркальця? Від... Ні, не побачите. І може бути на вулиці вогко, ви дістали телефон або дзеркальце, і воно вже запотіло.
Так.
Є певні нюанси.
Яке вирішення?
Які вирішення? Тут є ще одна проблемка. Е, проблемка. Проблема, проблеміще – це так зване агональне дихання, або неефективне дихання, або останній подих. Тобто людина зробила ось так,
Угу.
більше вона не дихала, ви подумали, що вона жива, їй потрібна була реанімація, а ви подумали, що вона жива.
Вона жива.
Тому ці методи, вони не є ефективними. Але в нас є ми і наші органи відчуттів. І є так званий метод «чую, бачу, відчуваю», який використовується як і в цивільному нашому звичайному житті рекомендується, так і військові. Вони також перевіряють за допомогою цього методу ознаки життя. Що мається на увазі? Нам потрібно, по-перше, звільнити дихальні шляхи постраждалого. Пам'ятаєте, що якщо людина лежить на спині і без свідомості, то в неї Є западіння коріння язика. Язик не може згорнутися там в трубочку, його корінь не можна проковтнути, це все міфи, звичайно. Але коли людина розслабляється, в неї розслабляється, коли людина без свідомості, в неї розслабляються всі м'язи.
Угу.
Язик – це м'яз, він розслабляється, і корінь язика просто западає ось сюди, перекриває дихальні шляхи.
Так, так.
Як цього позбутися? Забуваємо все, що нам колись писали, розповідали в Радянщині, що треба його виймати, палками якимись тримати.
Так, так, тримати, так, так.
Да, от Іра згадувала, що треба його зачепити, да? Пам'ятаєте?
Так, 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 зачепити і тримати, так, так.
Да, е, англійська булавка була в наборі в комплекті, треба було дістати язика і приколоти до комірця.
Так, так, є таке.
Перша допомога була максимально варварською і такою жорстокою.
Язика,
Да.
Так, але це так вчили, це так
булавкою.
Так вчили, да,
Це в
вчили, так.
реально.
якому сторіччі? В сімнадцятому?
І зараз е, в п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих роках нашого сторіччя, і от нещодавно я була на, ми читали тренінг шахтарям в Покровську, і в них були плакати, знаєте, з цивільною обороною, ці з совка, які
Угу.
Так.
лишилися, і там були всі ці рекомендації.
Так, так.
Давайте, давайте говорити про альтернативу, щоб не, не...
Тобто вони все ще там є. Альтернатива. Дивіться, що треба зробити з постраждалим. Давайте зараз цю першу навичку на собі і відпрацюємо.
Давайте.
Відпрацюємо.
Беремо ручку одну і кладемо собі на чоло, ось так, на, на, на лобік, ось так ручку.
Давай.
Далі зробили ці такі два пальчики, ось так, поклали собі на підборіддя і запрокинули таким чином підборіддя, щоб воно було вище носу.
Є.
Вітаю, ви відкрили дихальні шляхи. Ось таким чином прибирається проблема западіння язика в людини, яка є без свідомості, лежить на спині.
Так.
Тобто люди, люди які, прико-, які,
Ми просто
Ти
які брали,
запрокидуємо.
відкриваєш рот собі, зрозумів?
які брали булавку, вони не знали про це, да?
Не знали. Їм про це не розповідали.
Ну, раніше так вчили, ти розумієш?
Просто, да, так і є.
Це правда.
І от за рахунок того, що ми, язик – це м'яз, який кріпиться до нижньої щелепи. І коли ми підіймаємо ось таким
Чим більше.
Так.
чином, щоб підборіддя було вище носа, корінь язика підіймається, і ось піднімається і проблема перекриття дихальних шляхів. Далі, після цього, коли ми це зробили, нам треба перевірити, чи людина дихає. Європейська рада реанімації каже, ви можете на це відвести десять секунд. Вам не потрібно цілу хвилину стояти і намагатися зробити, да, чи людина дихає, чи ні, тому що ми готуємося до найгіршого насправді, бо якщо людина не дихає, їй потрібно якомога швидше, да, починати робити реанімацію.
Чи тридцять секунд, да, да, да.
десять секунд. І за ці десять секунд людина має надихати два та більше подихи. Якщо людина зробила цикли подихів, мається на увазі один подих, два подихи.
Да. Два.
От якщо людина зробила ці два подихи, це означає, що вона жива, вона дихає, в неї точно є кровообіг. Якщо нуль або один подих, оцей останній подих, да, тоді їй потрібна реанімація.
Це погано.
Да. Вот. І тут далі вже ми говоримо про те, що ми можемо або до приїзду медиків тримати цю голову, але це неефективно.
Угу.
Це, ну, можуть ручки попуститися, да, якось. Тому ми будемо переводити людину в так зване стабільне бічне положення.
Або треба.
І от за допомогою цього, по-перше, ми прибираємо цю проблему западіння язика, працює гравітація. Ми перевернули людину на бік, язик вже фізично не може перекрити дихальні шляхи, не може запасти. І додатково людина навіть без свідомості може почати блювати неконтрольовано. І якщо вона лежить на спині, то ці блювотні маси, да, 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 вони можуть просто перекрити дихальні шляхи.
Звичайно, вона може подавитися своїми блюдами. А ви можете показати нам це?
Я хочу показати, да, бо ми любимо все робити прям в прямому ефірі.
Давайте, давайте. Давайте, я вам допоможу.
Да, давайте, оп, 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 оп.
У нас є спеціальний такий пледик, який вже бачив декілька студентів. Так, хто хоче бути нашим постраждалим?
Денис хоче.
Денис, будь ласка, лягайте.
Я буду тебе лікувати.
Будеш мене лікувати? Ну, давай.
Да, давай, і рятувати.
Лягайте, будь ласка. У вас є зараз абсолютно така, знаєте, законна можливість полежати на роботі і розслабитися, і отримувати задоволення. Окей.
Уяви, що ти втратив свідомість.
Користуюсь законною можливістю.
Да, є.
Ти втратив свідомість.
Так.
Уявімо собі, що в нас є людина, яка є умовно постраждалою. Я поки що не знаю, чи вона є постраждалою, тому перше, що я роблю, це просто питаю: аго, чоловіче, ви мене чуєте, вам потрібна допомога? Він не
Що від...
Він не
відповідає.
Я відпочиваю на роботі, я не
відповідає.
Він не
Далі ми, ви
відповідаю.
відповідає. Чекайте, чекайте.
сказали, на одну хвилю.
Дивіться, що нам потрібно ще зробити.
А, рукавички, да, да, рукавички.
Пам'ятаєте, да? О, добре, давайте зробимо так. Бо людина може почати блювати, в неї є слина і там якісь там різні біологічні рідини, які можуть бути для нас небезпечними. Тому обов'язково ми вдягаємо рукавички.
Тепер за плечики.
Зараз я просто, щоб з вами бути на одному. Да.
Ти ж без, без тями, давай, очі закривай.
Да. Закривайте очі. Да. І обережненько, да, потрусили і знову звернулися. Аго, ви мене чуєте?
Аго, ти мене чуєш?
Не відповідає.
Ні, не чує.
Якщо не відповідає, то значить він точно є без свідомості. Що ми робимо? Відразу починаємо. Алло, сто три.
Алло. Подзвонили.
Да, на, е, говоримо, що це наша адреса, що в нас тут є людина без свідомості, і ми далі будемо перевіряти в неї дихання.
Угу. Тепер дивимося на дихання, да?
На дихання. Давайте спочатку, ні, це так не буде працювати. Що нам потрібно зробити? Покласти, нам треба ж звільнити дихальні шляхи, покласти на чоло двома пальчиками, запрокинути ось так підборіддя.
Да, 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 да.
Вище, ні, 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 давайте, давайте.
Відкривай.
Ні, відкривати рота не треба.
Давай.
Тобто поклали ось так, розслабтеся, розслабтеся.
А, ось тут, да.
І отак запрокинули просто сильніше, щоб підборіддя було вище носа. Все.
Угу. Отак, добре.
Отаким чином. Ану, давайте.
І тепер тримаємо, так.
І тримаємо таким чином, є, далі. Після цього нахиляємося щокою до е, органів дихання постраждалого, щоб чути його подихи, чути вухом, да, відчувати тепло від його подихів.
Дихає.
І далі за десять секунд нам потрібно ще подивитися на оці, на, на, на грудну клітку та на живіт.
Дихає. На, да, да, на діафрагмальне дихання, так.
Для, для того, щоб порахувати десять секунд правильно, ми використовуємо парашутний метод.
Раз.
Тобто рахуємо п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три, п'ятсот чотири.
п'ятсот два, п'ятсот три.
Ну, давайте спробуємо порахувати, скільки подихів зробить Денис за десять секунд.
Да.
Давайте.
п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три, п'ятсот чотири, п'ятсот п'ять, п'ятсот шість, п'ятсот сім, п'ятсот вісім, п'ятсот дев'ять, п'ятсот десять.
п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три, п'ятсот чотири, п'ятсот п'ять, п'ятсот шість, п'ятсот сім, п'ятсот вісім, п'ятсот дев'ять, п'ятсот десять.
Ну, майже чотири.
Ж дихає. It's alive, він жив.
Да!
Далі нам треба, або ми можемо так тримати неефективно, або будемо перевертати людину в так зване бічне стабільне положення. Що для цього треба зробити?
Угу.
Ось цю ручку ми кладемо ось таким чином, щоб вона не заважала, щоб він не лежав на ній і не перетискав собі судинки.
Добре, да.
Далі, після цього беремо ногу за колінку і ставимо таким чином, щоб стопа була найближче до сідниць, створювала такий гострий кут, і тримаємо, тримаємо за колінку, тримаємо за колінку.
Ось цю. Тримаємо. Тримаємо.
Взяли людинку за зап'ясток, поклали тильною, тильною стороною ось тут до щоки, щоб людина, коли ми її перевернемо, вона переверталася на ту...
Ага.
На... Чекайте, чекайте, ось тут ви, ви контролюєте, щоб людина обличчям не впала в землю.
А ось тут як тримаю.
І тиснете сильно на колінку на себе.
Ага, ага.
І людина починає перевертатися. Тисніть, тисніть, тисніть.
Да.
Докручуємо, щоб лікоть лежав, лікоть лежить на землі.
Докручуємо. Людинка лежить. Да.
Далі ми робимо, поправляємо ногу, ніби людина робить крок.
Ніби Денис от лежить і при цьому робить такі, знаєте, по сходинках, да, отак, оп, все.
Крок. Круг.
Бачите, це стійка позиція.
Ага, щоб він закріпився.
Тобто він не може перевернутися самостійно на спину і не може завалитися на животик.
Да.
І далі після цього ми знову перевіряємо дихання. Яким чином? Кладемо десь так ручки, щоб відчувати ось ці коливання грудної клітки або діафр...
Угу.
або живота. І знову десять секунд, п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три.
Діафрагма, да, да. п'ятсот два, п'ятсот три.
І таким чином перевіряємо, чи він дихає. І до приїзду медиків кожну хвилину перевіряємо, чи він дихає. Кожну хвилину дуже-дуже часто. Чому? Тому що якщо сталася зупинка серця, нам треба якомога швидше його перевернути на спинку і починати реанімацію.
І зробив чат.
Ось так.
Зрозуміло.
Приїхали медики і вас рятували. Дякую, вставайте. <laughs>
Мене врятували не тільки медики.
І ми тебе
<laughs> І ви мене
Да, да.
врятували.
врятували.
Пам'ятаєте, як правильно знімати рукавички?
Так, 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 пам'ятаю, да.
Вниз, трошки нижче, назовні, скомкали, чистим під чистий і віддали медикам.
Так, так.
Бачите, у нас дві, відразу дві навички в одному відео. Да.
Пані Наталю, на завершення, чого категорично не можна робити, коли постраждали без свідомості?
Так, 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 так.
Перше, не можна приводити до тями. В цьому немає взагалі сенсу. Я, я розумію, що психологічно нам зручніше, якщо людина, да, залишається зі мною, оце все. Насправді цього не треба робити, бо коли людина вимикається е, свідомість, це означає, що вона переходить в так званий режим енергозбереження. Це означає, що ми не можемо повпливати на причину того, що сталося.
Да, да, да.
Можливо, це якась травма, хвороба, перегрів, температура, все що завгодно.
Больовий шок, так.
Ми не можемо повпливати на саму причину, ми будемо працювати з наслідками. Вони вже є. Тому поливати водою, проколювати там якісь частини тіла, бити по щоках ми не будемо. І нашатир, будь ласка, теж приберіть зі своїх аптечок, тому що це є отрута. Мало того, в нього є побічна дія, він може викликати рефлекторну зупинку дихання. Це так навіть прописано в інструкції.
Як спазм, так, так, як спазм.
Тому навіть зараз дійсно у нас за старими протоколами все, що працює швидка, навіть вони можуть приїхати з нашатирем, але цього робити не потрібно, бо розчин аміаку є отруйним. І ці пари вони можуть спровокувати навпаки погіршення стану. Тому є втрата свідомості, не приводимо до тями, не можемо повпливати на причину. Перевіряємо, чи людина дихає, дихає, перевернули на бочок, не дихає, почали серцево-легеневу реанімацію.
Дякуємо вам.
Дуже доступно.
Ну, як завжди, цікаво і е, дуже корисно. До зустрічі вже наступного вівторка з вами.
Дякую вам.
Ну, все, чудово. <laughs> Дякуємо нашій гості, інструкторці з першої допомоги ФАСТ Наталії Бойко.
І ми продовжуємо наш етер музичною терапією.